Вітаю, друзі! Сьогодні я в незвичному одязі, і це означає, що і говорити будемо про щось особливе. Цими днями виповнюється третя річниця від повномасштабного вторгнення, тому що війна триває вже понад десять років. Але ось ця трагедія, яка трапилася в двадцять другому році, сьогодні змушує наші серця обливатися болем. Я хотів би в чергове сьогодні оголосити про особливий збір для того, щоб захищати людське життя там, на фронті. До речі, останнім часом нас запитують, чому ми припинили робити збори. Я і на це хотів би відповісти. Як ви знаєте, упродовж двадцять четвертого року було очевидно, що ми робили ці збори регулярно. Ми робили заяви публічно, але, але навіть якщо ми тепер останнім часом не говоримо про це в соцмережах, то це не означає, що ми припинили таку діяльність. Ми продовжували це робити постійно в міру своїх сил. Просто це відбувалося в іншому форматі. І я, я спробую пояснити, як це відбувається у нас зараз. І скажу причину, чому ми е, так часто не оприлюднюємо цього. І заодно, як я вже казав, оголосити про черговий збір. Е, тепер, як би сказати, публічно. Отже, чому ми припинили оголошувати збори? По-перше, війна з кожним днем стає все ближче, і вона торкається практично кожного. І зрозуміло, що люди збирають для своїх ближніх, для своїх рідних, для тих, кого знають особисто. І це правильно. Те ж саме роблять і помісні церкви, і наша церква Преображення, і Транссвітове радіо. Бо у війську тисячі членів церков, і кожна церква допомагає своїм. Наприклад, наша церква Преображення п'ять відсотків своїх річних пожертв віддала саме для допомоги військовим. Команди наших служителів упродовж року регулярно відвідували з допомогою стабілізаційні центри. І крім цього п'ятивідсоткового збору були оголошені окремі фінансові збори, зокрема, навантажний автомобіль для забезпечення передової, забезпечення медикаментами.
Велика подяка від взводу забезпечення медичної роти церкви Преображення та іншим благодійникам за те, що долучилися до, до збору цього автомобіля. Слава Україні! Героям слава!
І ось саме для придбання цього автомобіля Транссвітове радіо знайшло майже половину коштів. Ми зробили з церквою це спільно. І, як ви розумієте, ми не оголошували для цього окремий збір. Це все було завдяки пожертвам наших друзів, зокрема із-за кордону, які переживають за всіх нас. Також і помісні церкви з Київської області долучилися до цього. І разом була зібрана необхідна чимала сума.
Тепер про складність, яка виникла зі зборами в цей час. Змінилося законодавство і, на жаль, тепер ми більше не можемо, як раніше, збирати без проблем великі суми. Це можуть робити тільки фонди. Тому у нас, як ви розумієте, тепер обмежена можливість. Саме тому ми і звітуємо людям, які допомагали цілеспрямовано для таких речей. Просто цілеспрямовано. Ще один короткий звіт тим друзям, які передавали кошти особисто мені. На них придбане авто для евакуації. Ось короткий звіт.
Брате Олександр, дякую вам за допомогу. Цей пікап, на котрий ви збирали гроші, ви та наші брати та сестри, нарешті прибув в наш підрозділ сто тринадцяту бригаду. Слава Україні! Героям слава!
І ще один звіт за той найбільший збір, який ми мали восени двадцять четвертого року. Пригадуєте про це? Ми зібрали тоді понад два мільйони гривень. І на зібрані кошти було придбано багато апаратури. Ось звіт.
Від імені нашого невеличкого підрозділу висловлюємо подяку команді T W R Україна за організацію збору на даний розвідувальний безпілотний авіаційний комплекс. Е, Також подяка всім, хто долучився до цього збору. Завдяки вашій допомозі ми зможемо бачити далі і довше заради збереження життя наших побратимів. Ще раз дякуємо за небайдужість. Слава Україні! Героям слава!
На жаль, один із цих двох розвідувальних дронів наразі вже збитий, хоча він і виконав своє завдання, і було врятовано багато життів. І це найцінніше. Тепер про наступний збір. Якщо ви пригадуєте, вперше ми збирали на розвідувальний дрон для Херсонщини. І це було ще на початку двадцять третього року. Тоді ми з Ростиславом Бабенко відвідували передову а, саме на Херсонському напрямку. І цей дрон, до збору, на який ви тоді долучилися, уявіть, пролітав приблизно десять місяців. Це теж диво. Дуже багато життів було врятовано, але, на жаль, він сьогодні втрачений. Мені особисто подзвонив командир, з яким ми тоді зустрічались на Херсонщині. Тепер він зовсім на іншому напрямку і попросив допомогти зібрати кошти на ще один такий дрон. Їхній підрозділ, як я казав, вже не на Херсонщині, а на напрямку, який дуже гарячий сьогодні. І така річ дуже необхідна. Будь ласка, якщо у кого є така можливість, долучіться до цього збору. І тепер останнє питання. Як це можна зробити з існуючим законодавством? Ми знайшли таку можливість. На нашу банку регулярно збиралися кошти, і це дає якийсь момент довіри, що нам роблять виключення і дозволяють збирати ще.
Тому ми відкриваємо банку як, як виключення з правил, і ви можете е, пожертвувати на цей збір. Ми відкриваємо збір е, на чотириста тисяч гривень для того, щоб придбати дрон для передової. Там його дуже чекають. Тому всі, хто можуть долучитися до цього, нехай це буде ваш внесок. Благословінь вам.